Друзі, іду до Серіка. Ух, у нього був перший сигнальчик, гляньте, недалеко від машини він відійшов. Зараз будемо дивитися, що він тут. А я дійшов уже далі, відбіг. І він позвонив уже мені, тому що великий вітер, холодно. І тут перший сигнальчик. Ні, ну перший цікавий, тому що і в мене там обломочки різні попадались. Ух. Ого, друзі, гляньте. Черняхівська срібна пряжечка і ще й з хвостиком. Клас. Ні, ну молодець, це вообще крутезно, зачет. У мене попадаються обломочки.
І прикинь, ми ходили, динарів майже немає, нічого майже немає, ну.
А ну. Ага. Це такий кусок якогось браслета.
Да. А це не понятне плавок.
Це не оплавок, це древня запанка.
Да.
<laughs> Вон, друзі, мій прилад, аж хто знає. Ну, ходимо поки. А мені поки попалась одна куля. І теж одна обломочка. Ні. Ходимо, ходимо. А ось і в мене щось цікаве випало. Гляньте. Був кольоровий сигнал. Копнув, думав, що кусок якоїсь жерстинки. Потім почав протирати, дивлюся, ось дві дирочки десь щось кріпилось. Я підозрюю, але я не впевнений, що може бути німецький жетон. Я ще знаю, вони раніше як там ламались, там з двох половинок могли, ну, типа по кусочку попадалися. Тут цілий. Ну, може, це і не воно. Це я так думаю. Зараз будемо дивитися з вами. Якщо щось тут взагалі буде видно. Да, друзі, щось пописано є. Тільки, на жаль, нічого не можу розібрати. Зараз перчатку витримо. Хто знає. Якщо хтось щось розбере, то пишіть. Но я поки що нічого не розібрав. Бачу, що щось, якісь написи є. Ну що, не видно. Забираємо. Біля машини вже краще помиємо і покажу. Ось така знахідка. Ви тільки подивіться. У мене була знахідка, я не знаю, чуть там не буде чуть.
Через наушники. Та зараз відключати, вітер дуже великий, то особо не почуємо нічого. Подумав, що кусок проволоки зразу, відразу. Потім вже вкинув в карман. Потім вже ж дивлюся, наче як не проволока, тому що тут тоненьке, тут ось товще, бачите? І скручене як. Почав збоку ось протирати. Не знаю, ви бачите, не бачите. Похоже на срібло. Може, це як там накісник чи кусок від браслета якось, не знаю. А ну пишіть. Чи може і на самом деле проволока. Ну, важкеньке. На алюміній не схоже. Та навіть і кольором гляньте. Видно, що не алюміній. І дзвонило так громко. То ось така знахідка, хто зна, друзі. Я думаю, що кусочок срібла. Ладно, забираємо, виходимо. Думаю, ви напишете, що це могло бути. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі. Фух, ми на Черняхівському полі, як ви вже зрозуміли, тому що відразу не записав нічого, <laughs> ну, скажімо так, привітання, тому що великий вітер, і я думав, що ми тут нічого не знайдемо, тому що ми на цьому полі вже дуже-дуже багато разів були і, можна сказати, нічого не знаходили. А тут виїхали, Сіріка, як ви вже бачили, вже була перша пряжечка, потім у мене кусочок срібла. А тепер, <laughs> друзі, я знайшов начебто динарика. Зараз буду вам його показувати. Круто, вообще. Це мій перший із приладом ТЕСЕЙ. Так що ось такий лайкосик, підписка, і будемо дивитися з вами. Друзі, як ви вже зрозуміли, я копаю з Тесеєм від Нового Горизонта. Кого зацікавить цей прилад, ссылочку залишу в описі під відео. І гляньте, зараз, ух, і вітер який. Спробую показати. Такий ось був сигнал, хотів сказати, невисокий, невелика ямка. Викопав, і я тільки піном ось почав розгрібати і побачив кругляшок. Ну і я ж думаю, це не радянщина, так точно. А там хто зна. <laughs> Друзі, гляньте, а, єсть. Та ну я вже впевнений, що це динарик. Впевнений прям на 100%. Тільки не скажу який. Чи срібний, чи лемес. Тому що так як тут немає VDI, то сказати важко. Зараз, зараз, зараз помиємо. І, можливо, навіть і побачимо. Якщо срібний, то должен стан бути гарний. О, вода. Ага, у мене вода закінчилась, думаю, чого воно не пшика. Хоч трошки.
Друзі. Так, він срібний. Срібний динарик. Бачимо ось голову. Бачимо, по чуть-чуть відтирається. Видно, що срібний. Да? Да. А, ну дивіться, да. Це срібний 100% динарик. І схоже навіть на Пія. Антоній Пій. А можливо і ні. Гляньте, легенда якась цікава, чи може мені так здається. Ну, який би він не був, динарик, ну він динарик. Це круто. Завжди така сторона, ну, мене дуже-дуже дивувала, радувала. І ось такий лайкосик. Просто лайкосик, друзі. Мені і Тесею від Нового Горизонту. Друзі, ходимо. Все. Друзі, годинки дві, мабуть, не включався. Сигнали були. Однозначно вони були, тільки в чому вся двіжуха, що проволока, різні обломочки, а цікаво нічого не було. І тут он, іду вже он до машини, вон там далі Сірік ходить. Хто знає, мабуть, зачепився, тому що ходить довгенько. І в мене був сигнал, гляньте, мощний такий. І я вже побачив десь. А, ось, де побачив. Ось. Друзі, гляньте. Це мені лунничка попалась. Так ще й мало того, вона срібна. Гляньте, як блищить. Клас? Клас. Вообще крутезна. Ха. А могла бути золота. Но все одно крутезна знахідка. Це у мене, мабуть, за весь мій коп друга срібна лунничка. Звичайні якісь там бронзові, чи які вони йдуть, то попадались. А іменно щоб срібна, то це друга. Все, друзі, ось такий лайкос. Забираємо клас, ходимо. Друзі, йду до Сіріка. Фух, давненько я до нього не підходив, а тут він позвав, щось у нього цікаве. Я не знаю, чи буде ще що, чи ні, тому що вітер, чи у нас дощ почався. То зараз будемо дивитися, що там. Золото? Ні?
Чуєте, що кажу? Погане, непогане, ну. А, друзі, я побачив, да.
Обидно, ну і <laughs>
І погане, і непогане. Гляньте, срібна фібула була.
тоже є.
Фібула була, була.
Гарно, що срібно.
Да, тільки не гарно, що така. Ну, нічого, срібло є, все радує. Хоч щось. Показуй, що у тебе там ще. Тебе вже куча там все, по-любому куча.
То ти сознание зараз потеряв.
Та би ж золото хоч було.
Що, знайшов?
А?
Знайшов?
Да, ти золото знайшов?
Золото є.
Отож. А ну.
Таке начало таке.
Так, отаку в мене теж.
Да?
Вон, друзі, тут півсумки вже є. А для не начала. Ага, бачу, бачу, друзі, два динарика цепанув. 2,5, можна сказати, да?
Два і почти що ціле ще кусочок.
А, да, скоро дособираєш. Гляньте.
Голка одна, голка друга.
Голочка від фібули. Фібула, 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 ще фібула.
Срібний, срібний.
Два срібні динарика. Ну круто. Оце Серега відкопався як завжди. Клас. Ні, ну молодець, не то, що я.
Думаєш, це все?
А?
Думаєш, це все?
А ну ще показуй. В тебе дві хабарниці вже чи що?
Ні.
О, гляньте, де він її зміг знайти? На Черняховському полі. Царська, з курицями. Чи з петухом. Ось. Ось така пряжка. Як мені в коментах писали, чому ти називаєш куриця? <laughs> Ну, тому що не.
<laughs> Дуже петух, блядь.
Да, то що петух. Ні, молодець, молодець, вообще откопався так прям.
Да, ти що, я сьогодні в ударі, як ніколи.
Так я б не розумію, це поле ніколи в житті не давало нічого.
Ще не давав. За скільки років, що я копаю на цьому полі, то 3 чи 4,5 динарів. Все.
І я скільки раз сюди заїжджав.
Фібули, півтори фібули і то.
Кожен раз я був з фібулою і все. Іноді там нак якийсь попадався.
Ні, от на тому полі були динарії, фібули, отам я прикрасу срібну знайшов. А так. Оця частина взагалі нічого не давала.
Да, ця частина ніколи, скільки ми раз сюди не заїжджали, то не було.
Ну,
Ні, ну пора, повинна ж вона колись дати.
може,
Хоча, дивися, не було ж перепашки, тут була просто соя, передіскувалась і все.
а може присіла хорошо земля, промочила і присіла.
Може, може.
Я на те поле, де другий кусочок золота знайшов по Черняхам, скільки я, мабуть, років 5 їздив, як грубо сказати, нічого не було. Обломочки, кусочки фібул, динарики поломані, і то не цілі. Потім поїхав 5 динариків чи 6, на другий день 2 динарика, кусок золота.
Вискочило, вискочило. Да. Ходим, друзі. Ходим. Друзі, друзі, у мене ще один єсть. Оце нам поле цього року дало. Вообще, як ніколи. І, ну, ми он тільки з Серіком говорили, що ну, не було, нічого не давало. <laughs> А тут клас. У мене ще один динарик є, <laughs> наче. Я подивився кругляшок, зараз будемо дивитися. Головне, щоб ніяка не радянщина, тому що Сірік каже, знайшов ще радянську чи царську хату десь загорнуто, то ну, попадалось тут радянське. Так що головне, щоб ніяка не радянська. Зараз буду вам її показувати. Все, дивимось, дивимось, друзі. Я не знаю, я довольний такий, що просто в мене вже срібло сьогодні <laughs> як ніколи, прямо ще й черняхівського. Дивимося, дивимось. Ви тільки подивіться сигнальчик. Ну, ямка. Ну, ямка така, не маленька, скажімо так. І гляньте. Я вже побачив, але ще не розпаковував. Тільки побачив, що. Ха-ха-ха, друзі. Це динарик. Ха-ха, точно. 100% уже динарик. Клас. Фаустінка, мабуть. І теж срібний. Ну, от ви чули, що Сірік говорив, що тут скільки років копає, один лимесний попався і все. А тут він вже 2,5 викопав, і в мене оце другий. Клас, друзі! Отакий коп, отакий. Аби сьогодні ще й золото вискочило, ми б як мінімум були б в шокі і дуже-дуже здивовані від цього поля. Ладно, друзі, ходимо, ходимо, ходимо. Клас, єсть, єсть, єсть. Друзі, сигнал такий був паршивий, що я не знаю, зараз викопав, уже знайшов, може кращий буде. Но під землею зовсім сигнал був поганий. Ні, зараз, ну бачите, ось трошки вище піднімаю, все, сигнал пропадав. І ще й чорним прихрюкує. Викопав, знайшов і думав, що буде жбонь. І як знайшов, уже теж подумав, що жбонь. Подумав, що проволока. Гляньте. Да? На перший погляд, проволока. А як придивитись, гляньте. Ха-ха, друзі. Це розірване височне кольцо. Кільце. Вон, бачите, їхнє плетіння. І з цієї і з цієї сторони воно розірване, на жаль. На жаль, розірване, но в чому вся крутость, воно ж срібне. Ви що, друзі, я срібло сьогодні накопав вообще просто. <laughs> ТЕСЕЙ, вообще, магьош. Ладно, друзі, забираємо і ходимо, клас.
Ви тільки подивіться, вон зарита ямка, височне кільце було. І ось пройшов наскільки тут 2 метри. І вже знайшов, гляньте, теж був сигнальчик. І мені попалась оцей хлястик від, як вона, від пряжки. Від пряжки, гляньте, цілий. Зараз будемо, значить, шукати прягу. <laughs> Клас, друзі, оце сьогодні коп. Куча срібла, куча всього. Я не можу просто ще б кусочок хоч якийсь золота знайти і все. Я був би самим щасливим на сьогодні. Ладно, ходимо, друзі. Ну що, якщо сьогодні так щастить, давайте спробуємо викопати сигнал в онлайні. Якийсь, наскільки я розумію, неглибокий сигнальчик. Чому? Тому що зараз послухайте, як дзвони громко. Ось я якраз ішов, пряжечки, кусочок чи язичок, височне кільце, ось наверх дійшов і назад вертався. Гляньте сигнал який. Десь тут. Так як сьогодні фартить, можна сказати, і плюс не дуже багато мусора, то спробуємо викопати. Може щось цікаве попадеться, а може, як завжди, якась жбонь. Єсть. Єсть, єсть, єсть. А ну, може так по-бистрому. Ага, ось по-бистрому і знайшов. Хе, як завжди. На камеру попадається якась жбонь. Не знаю, щось за обломок. Ладно, забираємо і ходимо далі. Уже, якщо по-чесному, почав аж трошки переживати, друзі. Чому? Тому що думав, що може фібул не бачить. Жодної фібули. Серік фібул набомбив, а в мене жодної. Мелочі куча різної, а фібул нема. Уже взяв в нього дві фібулки. Попробував, ні, все бачив, все чітко. І тут, ось гляньте мені, випала, випала. Правда, не фібула, а пружинка з голочкою від фібули, ну, все одно. Такий собі сигнальчик. І головне, ще ціла. Ціла. Так що, друзі, ходимо, все бачить, все чітко. Друзі, йду до Серіка. Гляньте, у нас почався дощ, а в Серіка є.
До машини стоїть.
Да, тому що можемо ще й не виїхати. А в Серіка є ще динарик. Ха, клас. Оце поле дало. Гляньте, та клас. Є динарик.
Легенду видно, все видно, срібний. Це в тебе вже третій, да?
Так.
Клас. Тоже повна хабарниця, класно. Друзі, оце сьогодні откопалися вообще, як ніколи, да.
Як ніколи. Це поле порадувало взагалі за скільки років. <laughs>
Так воно, да, ніколи не давало, не давало, а тут вийшло, що ми відкопалися краще, ніж <laughs> на всіх інших.
Да, після Нового року на всіх полях.
Да. Ладно, ходимо, друзі.
Оскільки їздили по цим, по ЧК, то почти що не було знахідок.
Да, не було. Практично не було.
Один динарик це за 2-3 виїзди.
На всіх.
На всіх, да. <laughs>
Це точно. Ходимо, друзі. Друзі, а ось ми біля машини. Уже розложились сьогодні, відкопались, ну, як ніколи. Відкопались дуже-дуже гарно. Фух, аби кожен коп такий був по черняхам.
Да, за півдня.
Да, за півдня. Так що робимо обзорчик, друзі, і їдемо додому. Якраз Сірік свої знахідки поки миє. Друзі, мені попався.
Щоб не казали, що я не мию знахідки. Що я облінився.
<laughs> Мені попався, наскільки я розумію, це німецький жетон. Даже не наскільки я розумію, глянь, видно даже крила.
Да,
О, взявся митяк.
просто руки замерзли і тут хер не чує.
Ха-ха, я поняв. Голочка від фібули, потім ось якісь теж штучки кольорові, язичок від пряжечки, два динарика, срібна лунічка, потім накосник срібний, да? І височне кольцо, на жаль, розірване. Ну, що кольцо це 100%, навіть Серік підтвердив. І ось гляньте ж таке ж, да, німецьке, це жетон, да? Я знаю, вони ще там на половинки якось попадалися, якось вони переламались, там ще щось.
Угу.
Ось такий жетончик попався. По Сіріка знахідкам. Він, гляньте, лупанув яку прягу. Я думав, що їх уже немає. Я останній раз таку прягу, мабуть, роки 4 назад копав.
Я теж. І то луколіс, непонятно що, заросше таке, що ніхто не ходив, вони поперли.
Дуже прям. Да. Що особо не знайдеш. Потім хрестик, гляньте, кучу фібулок лупанув. Я не знаю, я сьогодні в шокі, що в мене не попали жодної фібули.
Не там ходив.
Да, не там ходив, але <laughs> саме що прикольно, що на цьому полі, в принципі, завжди тільки фібули попадались, ну не динарики, а тут, да.
<laughs> Но мало.
А тут якось так. Потім ось, на жаль, з втратами срібна фібула була просто крутезна. Голочки, пружинки.
Це вже третя чи четверта в мене така.
Да, кстати, колись ми з тобою ж теж копали і попалась теж така сама точно. По більш іще цікавим знахідкам. Пряжечка на самому-самому початку попалась срібна. І 3 динарика.
Половина.
3,5. А, це лемесний, да?
Да.
Кусочок. Хоча лемесний стан такий гарний. Ці чи горіли, чи не.
Горіли, горіли, горіли.
Гляньте.
Я їх буду в лимонку кидати і от хай їздять.
Гляньте, які гарні динарики попались. Всі срібні, клас вообще. На двох ми, получается, 5,5 динариків викопали.
Да.
Ну, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.